Веломаршрут працівники національного заповідника "Давній Галич" планують створити протяжністю орієнтовно п'ять кілометрів. Він пролягатиме через Галич, села Залуква, Шевченкове, Крилос та включатиме сім історичних пам'яток Старого Галича, розповідає заступник з наукової роботи директора національного заповідника "Давній Галич" Семен Побуцький.
Буде стартувати з центра сучасного Галича, потім буде переїзд туристів ось сюди праворуч від мене до церкви Святого Пантелеймона, звідти переїзд от туди до фундаменту церкви Спаса, потім переїзд по цій дорозі праворуч з'їзд з неї буде до ще однієї пам'ятки дванадцятого століття ротонди в урочищі Полігон, і далі по дорозі до того лісу Діброва, де є ще одна давньогалицька пам'ятка, це є Кирилівська церква. Після Кирилівської церкви туристи відвідають угорські поховання, які відкриті були в тридцятих роках минулого століття Ярославом Пастернаком. І звідти переїзд ось сюди ліворуч на Крилоську гору.
Завідувач науково-освітнього відділу національного заповідника "Давній Галич" Андрій Стасюк розповідає, які, на його думку, найцікавіші історичні локації можна буде побачити на маршруті.
Найважливіше і найперше, яку побачить турист на цьому веломаршруті, це буде, звичайно, що храм Святого Пантелеймона дванадцятого століття, тобто один з семи найдавніших храмів на території України, який зберігся, трошки в відреставрованому, реконструйованому вигляді. Наступна така важлива, це буде, звичайно, що саме Крилоське городище, там є кілька пам'яток, це є і фундамент Успенського собору дванадцятого століття, і Успенська церква шістнадцятого століття, безпосередньо саме городище от, Крилоське, де знаходився літописний центр Галича в середньовіччі в дванадцятому-тринадцятому столітті. От, такі ці дві найважливіші.
Завдяки веломаршруту працівники національного заповідника "Давній Галич" хочуть привернути увагу і до маловідомих історичних пам'яток на території Галицької громади. Наприклад, фундамент церкви Святого Спаса, який зараз перебуває під шаром ґрунту. Його історики планують розкопати та законсервувати, розповідає Семен Побуцький.
Храм був споруджений, очевидно, в сорокових роках дванадцятого століття, і десь в той же ж період він, згідно Іпатіївського списку і археологічних даних, став двірцевою церквою першого галицького князя Володимирка Володаревича і першого галицького єпископа Косьми. І буде протрасований цей фундамент, а далі довкола фундаменту в прямокутнику сорок на шістдесят метрів буде відтворений цей історичний простір з палацовим комплексом Володимирка Володаревича.
За словами виконувача обов'язків директора національного заповідника "Давній Галич" Володимира Олійника, поки що він з колегами шукає гроші для втілення ідеї з облаштування веломаршруту.
І ми, відповідно, будемо звертатися до народних депутатів, до міністерства, ну, до відповідних міністерств Далі до мерів міст Галичини, оскільки Галич дав початок цій території, скажімо, що Галичина почала називатись Галичиною, бо центр був в Галичі. Навіть такий запланували форум мерів міст обласних центрів Галичини. І там, можливо, знайдемо підтримку.
Володимир Олійник розповідає, до березня працівники Давнього Галича планують створити буклети для туристів з прокладеним веломаршрутом на карті, а також підрахувати, скільки грошей потрібно для того, щоб впорядкувати дороги, якими їздитимуть велосипедисти, та законсервувати пам'ятки, розташовані вздовж веломаршруту. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.